Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» із щотижневим оглядом головних подій у боротьбі України за перемогу. Далі черговий випуск програми «Військо». Україна та Фінляндія підписали двосторонню безпекову угоду. Це комплексний документ, який закріплює співпрацю на 10 років в усіх принципово важливих сферах. Цим документом Фінляндія також засвідчує підтримку України на шляху до членства в ЄС і НАТО. У Києві президент України Володимир Зеленський та президент Фінляндії Олександр Стубб провели спільну прес-конференцію.
Сьогодні у перемовинах з паном президентом ми приділили основну увагу питанням безпеки, усьому тому, що дозволить зберегти тисячі життів. Україна вдячна Фінляндії за те, що у час такої війни ваша країна, все ваше суспільство не вагались та підтримали наш захист, захист нашої держави, наших людей.
Розпочинаємо церемонію підписання двосторонніх документів. Президент України Володимир Зеленський та президент Фінляндської Республіки Олександр Стубб підписують угоду про співробітництво у сфері безпеки та довгострокову підтримку між Україною та Фінляндською Республікою. We commence the signing ceremony. President of Ukraine Volodymyr Zelensky and the President of the Republic of Finland Alexander Stubb are signing the agreement on security cooperation and long-term support between Ukraine and the Republic of Finland.
Ми самі не маємо ніколи забувати про те, як прокладалася дорога до ЄС, до НАТО.
But a path towards EU membership and NATO membership for Ukraine is by definition a victory for Ukraine and a defeat for Russia and for Putin.
Для України ж це означає перемога. А українська перемога – це поразка Росії і Путіна.
And we want to play our part in this, and that's why we were able to be.
І ми хочемо відіграти нашу роль в цьому.
Сторони обговорили оборонну копродукцію та досвід у безпекових рішеннях щодо побудови укриттів. Президент України окремо відзначив принциповість Фінляндії в санкційному тиску на Росію за агресивну війну та наголосив, що Фінляндія у складі країн-партнерів працює над реалізацією української формули миру та підготовкою до інавгураційного саміту миру у Швейцарії. На виконання доручення президента України Володимира Зеленського відбулася установча нарада з питань захисту прав військовослужбовців під головуванням міністра оборони України Рустема Умєрова та за участі уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця. Головна тема засідання – ефективний захист прав військовослужбовців та членів їхніх сімей шляхом запровадження нової інституції.
Зокрема, створено Центральне управління захисту прав військовослужбовців, яке безпосередньо підпорядковується міністру оборони та відповідатиме за розгляд звернень та скарг військовослужбовців, надання первинної правничої допомоги, проведення перевірок та розслідування порушень прав військовослужбовців та членів їхніх сімей. З початку квітня на сайті «АрміяInform» запрацював агрегатор вакансій до лав Сил оборони України, які були розміщені на платформах Work.ua, OLX та Робота.ua. Тепер в одному місці можна знайти єдину стрічку зі всіх вакансій, які були розміщені на сайтах, що підписали документи про співпрацю з Міністерством оборони України. Це бета-версія сервісу, яка автоматично формує стрічку вакансій у хронологічному порядку. Новий інформаційний ресурс дозволить акумулювати всі наявні вакансії, які доступні в силах оборони. Станом на 31 березня рекрутингові платформи отримали майже 146 тисяч відгуків на вакансії до Сил оборони. Продовжуємо тему рекрутинга. Якщо ви хочете обрати місце військової служби за фахом морській піхоті України, то наша наступна рубрика саме для вас.
Вітаємо з вами програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». І сьогодні в нашій студії присутній начальник Центру комплектування та рекрутингу морської піхоти Віктор Геннадійович Самохін.
Саме так.
Вітаю вас в нашій студії.
Дякую, дякую.
І будемо ми сьогодні говорити про рекрутинг до морської піхоти. От саме слово рекрутинг, воно доволі нове у нашому медіапросторі, але дуже часто вже от звучить. Чи можете ви як фахівець розповісти от тим, хто не знає, от, що таке рекрутинг у Збройних силах?
Термін рекрутинг, він в себе включає пошук, доведення інформації, ознайомлення кандидатів, супроводження їх, оформлення документів. В залежності від досвіду можемо запропонувати від стрільця, гранатометника, оператора дронів, будь-які посади, які потребують додаткової підготовки. Перший етап – це базова загальна військова підготовка, потім фахова і потім вже підготовка в підрозділах.
Скільки триває от базова підготовка, фахова і в складі підрозділу?
Від 35 до 45 діб. Це базова підготовка, там кандидати вчать базовим навичкам поводження зі зброєю, статути Збройних сил, дії в складі відділення, тобто 6 осіб, і базові знання зразків озброєння та техніки. Далі від 20 до 30 діб йде вже фахова підготовка, тобто в залежності від обраної спеціальності. І потім Кандидат наш призначається на посаду в свою частину, і там вже у складі підрозділу продовжується його підготовка.
Чи може людина бути впевнена, що потрапить саме на ту посаду, у ту військову частину, в якої взяла відношення? От якщо ми говоримо про морську піхоту.
Наші рекрутери, це рекрутери нашого центру комплектування, вони супроводжують наших кандидатів. Тобто, видавши йому письмову згоду на якусь посаду, ми постійно контролюємо процес оформлення документів, оформлення особової справи, проходження медичної комісії. І вже потім, після надходження до навчального центру, ми також супроводжуємо їх в режимі телефонних дзвінків до моменту випуску і коригуємо за можливості відхилення від нашого обраного курсу. Рекрутинг і контракт – це діло добровільне, і тому бажання кандидата – це головне. Тобто в порівнянні з мобілізацією тут віддається перевага бажанню кандидата.
До речі, я знаю, що перевага підписання контракту – це отримання військово-облікової спеціальності, спорідненої із цивільною. Так, є таке?
Саме так. Ну, відповідно до діючих норм, після вже другого контракту військовослужбовець має право подати документи для навчання на цивільних спеціальностях при військових навчальних закладах, вищих військових навчальних закладах. Тобто від бакалавра до магістра можуть навчатися. Але це залежить саме ще і від рішення командира. Якщо, наприклад, зараз бригада залучена до бойових дій і відпустити якогось цінного фахівця навчатися, ну, вибачте, може і не статися. Але ця процедура діє. Наприклад, наш Інститут військово-морських сил дає можливість отримати цивільну спеціальність за напрямком штурманська справа, радіотехнічна підготовка на кораблях. Тобто, ну, в цивільному житті це на судах. Зараз зміни в порядок проходження військової служби внесені, які дозволяють сержантам, старшинам, які мають бойовий досвід і вже здобувають вищу освіту, але ще не здобули її, там лишився рік або півтора до закінчення, вони укладають контракт офіцерського складу, призначаються на офіцерські посади і отримують офіцерське звання. В самому контракті є додатковий пункт, в якому вони зобов'язуються протягом року після завершення бойових дій завершити свою підготовку та отримати вищу освіту та надати відповідні документи.
Та які от бойові посади? Ви також там на початку говорили, кулеметник,
Ну, бойові, ну, різноманітний спектр в залежності від напрямку виконання завдань підрозділом. Починаючи зі стрільця, гранатометника, кулеметника, того ж самого зенитника, оператора ПЗРК переносного зенітно-ракетного комплексу, навідника, механіка водія, це бойові машини піхоти або танки, ті ж самі номери обслуги то в артилерії, ті ж самі розвідники, ті ж самі десантники, стрільці, снайпери. Всі бойові посади нам потрібні.
Це ви про морську піхоту, так?
Саме так.
Угу. І ви неодноразово от наголошували, що і навіть дівчата. От скільки дівчат от звертаються до відділу рекрутингу з початку повномасштабного вторгнення?
Є такі дівчата, які рвуться в бій. Ну, вибачте,
А яка в них мотивація? От,
мотивація різна. У кого родичі воюють, у когось хтось загинув, тому більш помста. У когось хтось обрав Збройні сили як шлях до розвитку. Тобто вони впевнені, що в Збройних силах їм більше дадуть можливостей для розкриття своїх здібностей. Хтось по спадкоємність, тобто батько, мати або дід, бабуся були військовими, то вони преємственність професії обирають. То мотивації різні.
А, до речі, про мотивацію. Чи багато людей от з окупованих територій до вас звертаються? От мотивація саме відвоювати свою територію? Ну, вся територія, якби всі військові, щоб не образити <laughs> військових, всі території воюють, всі, точніше, всі військові воюють за свою територію. А от саме ті, хто зіткнувся от з окупацією, ті, хто виїхав, і от багато таких, хто звертаються до відділу рекрутингу.
Таких було багато на початок повномасштабного вторгнення, але зараз є приклади, коли хлопці виїжджають, оминаючи вже державні кордони через Польщу, Прибалтику і заїжджають на територію України, повертаються.
Вертаються, так?
Да. Тому ми завжди раді тим, хто проявляє бажання захищати батьківщину і битися з ворогом.
Треба заохочувати <laughs> таке бажання. Скажіть, будь ласка, от людина підписала перший контракт, що вона отримує?
Всі матеріальні блага, які гарантує держава при умові укладання першого контракту, вони стосуються наразі, поки не внесені зміни, тієї категорії, яка до цього не служила за контрактом. Державою гарантується отримання одноразової грошової винагороди в залежності від посади. Це для рядового складу 8 прожиткових мінімумів і для сержантського складу це 9 прожиткових мінімумів. Якщо перевести в кошти, які наразі прожитковий мінімум цього року, то для рядового складу це 24 200 і для сержантського це 27 200. Це одноразова грошова винагорода. Крім того, контрактник, якщо він переводиться з однієї частини в іншу за межі гарнізону, йому гарантується виплата так званої підйомної допомоги на нього і на кожного члена сім'ї. Тобто військовослужбовець отримує у розмірі грошового забезпечення. Для морської піхоти це від 21 100 гривень, і на кожного члена сім'ї це половина. Тобто, якщо сім'я переїжджає разом з військовослужбовцем, то отримується підйомна допомога в залежності від кількості членів сім'ї. Крім того, у нас контрактники отримують щорічно грошову допомогу на оздоровлення, і при подачі певного переліку документів військовослужбовець, який проходить службу за контрактом, має право отримати компенсацію за піднайом житла.
А які форми та методи рекрутингу ви застосовуєте, скажімо так, там зустрічі зі школярами, в професійно-технічних училищах,
Ну, саме так, да. Ну, наш центр комплектування та рекрутингу морської піхоти, він територіально відповідає за 4 напрямки: це північ, південь, захід, схід. І в кожному з них працюють наші мобільні вербувальні групи. І вже там кожен наш керівник цієї групи проводить певні заходи рекрутингу, включаючи зустрічі зі школярами. Ну, це початковий такий етап, бо це робота на майбутнє. Зустрічі з
студентам?
студентами вищих навчальних закладів, закладів технічної освіти, робота на ярмарках вакансій в центрах зайнятості. Наші хлопці відслідковують активність молодих громадян України в соціальних мережах і намагаються їх спрямувати на наш сайт, на нашу сторінку у Фейсбуці і в Інстаграмі. А також дуже велика зараз потужний напрямок – це долучення платформ роботодавців та пошуку роботи цивільних, да,
Чотири платформи, я знаю, співпрацює.
спільне рішення Міністерства оборони та власників цих платформ. Це LobbyX, OLX, Робота.ua та Work.ua. І на цих платформах представники військових частин розміщують вакансії з описом кожної посади, з вимогами і гарантіями, які отримують військовослужбовець вже на цій посаді. Тому, користуючись можливістю, запрошую всіх відвідати ці платформи. Ще раз повторю, це LobbyX, OLX, Робота.ua, Work.ua. Відвідати нашу сторінку у соціальній мережі Facebook, це сторінка Центру комплектування та рекрутингу морської піхоти, або відвідати нашу сторінку у Інстаграмі.
Дуже вам дякую за розмову. Нагадую, в нашій студії був начальник Центру комплектування та рекрутингу морської піхоти Віктор Самохін. Дякую, що були з нами, і до наступного випуску. Слава Україні!
Боротьба триває, тож не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. А творча група нашої програми нагадує, щоб бачити докладний часопис нашого шляху до перемоги, підписуйтесь на канал телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Героям слава!